Електромобілі Volkswagen ID4 вже у компанії ELMOB. Приїхала наша зіркова пара блогерів. Момент, який не всі знають. Малютка, але що нас здивувало? Отже, друзі, приїхала ще одна машинка. Дурацька ідея якихось понтів. Така Model 3 Performance стає до 30 тисяч.
Is the future. Evolution. This is the future.
Електромобілі Volkswagen ID4 вже у компанії ELMOB, і вони доступні для вас для тест-драйву. Бачите, ми спеціально для вас забрендували одну із машин. Також, як ви знаєте, є величезний вибір інших електромобілів Tesla, є експерт по електромобілям Олександр і є електромобілі Tesla також в оренду. Є більш доступний електромобіль Kia Soul, він коштує 18 тисяч доларів. Є цей Peugeot Ion, він коштує 7700 доларів, 100 кілометрів проїжджає на одному заряді. І також є Nissan з Китаю. Така машина коштує 20 тисяч доларів, 400 кілометрів проїжджає на одному заряді. Так що звертайтеся. Зараз в Україні справжній бум на електромобілі, особливо електромобілі Volkswagen ID4. Якщо ти вмієш спілкуватися з людьми, тобі подобається розказувати про якісь новітні технології, новітні продукти, які покращують життя людей і можуть економити від 15 тисяч гривень бюджету сім'ї на місяць і від 150 тисяч гривень на рік, то ми запрошуємо тебе у нашу команду продавати людям електромобілі Volkswagen ID4, також електромобілі Tesla. Залишай свою заявку, пиши нам на пошту своє резюме або телефонуй нашому HR, і ми розглянемо твою кандидатуру. Дякуємо за увагу. Захар Пашун, ELMOB, 9 років на ринку електромобілів, 19 мільйонів переглядів на YouTube, 2000 клієнтів обслужених на нашому СТО по електромобілям та більше 700 клієнтів, які придбали у нас електромобілі. Чекаємо тебе у нашій команді. Отже, друзі, приїхала наша зіркова пара блогерів на Теслі Model X з Буковелі, да?
Да, ми зараз розкажемо наш маршрут. Значить, виїхали з Києва до Рівного.
Ну, повний ролик буде на новому каналі Електрошоу, але це згодом.
З Рівного до Франківська. Так.
Просто оцінити від 1 до 10? <laughs> Ні, насправді
Да, від одного до...
Та ні, класно, да.
кайф, типу, коли навчився заряджати і зрозумів, як це все працює, то вже простіше, реально стало легше. Но були моменти, я такий, ліпше було взяти просто звичайну тачку, та і залив і поїхав.
Да.
Ну, але з зарядками є проблема, да.
Але да.
Є з зарядками деякими проблеми.
По тому маршруту, що ви їхали, да.
Ну, так, там.
Якби ви їхали до Львова
Але я вже знайшов, є що ці Єврочардж, не Єврочардж. Коротше, а
Коротше, та, що була в...
з Екофактор,
не Екофактор, зараз ще якісь там є. Зараз скажу, це вже всі.
Та, що у Франківську була.
то ю.
Charging Point, якось воно називається.
Ні-ні-ні, це Auto Enterprise, <laughs> навіть не кажи про.
Авто погані?
Це тобі повезло, що пару зарядок було нормальних. Вони більшість, на жаль, галімі.
Майже всі були, тільки одна мені була галіма.
Да?
Така, що ми поставили, поїхали в кафе, і він через 10 хвилин приходить, типа, все, вас вже відрубало, типа.
Да. Тільки замовили їжу, відключили. Просто якийсь інший чувак підключився і нас виключили.
Прикинь, ну ми реально в Тернополі дуже чітко мені зарядився,
Офігеть.
Угу.
в Рівному офігенно зарядився.
Да, на Києві.
І тут десь ми в першому місці не зарядили.
Але там якась єврейська схема. Типа має бути 400 гривень рівно, і воно
Да,
Так, щоб почати зарядку,
підключає зарядку.
це правда, да.
Причому, типа, ми підключились, у нас зняло 2 гривні, ми знову маємо докинути 2 гривні.
оце да.
У нас навіть на відео є, що Орест стоїть і кожні 2 хвилини докидаємо 2 гривні. Тому що, типа, воно знімає, підключає, ми такі, блін, знову 2 гривні, знаєш, типа, ми кидаємо.
Ну там, ну да, типа, ну таке, коротше.
Ну, саме головне, ви задоволені?
Да, ми приїхали, це типа головне.
Да, задоволені. Іван який задоволений.
Да, малий просто шок. Він вже навчився включати так, щоб дверка закривалася, він вибігає.
Просто.
Ну, коротше, це прям кайф.
Да, він типа відкриває одну дверку, забігає, закриває, залітає, відкриває, вилітає собі з цієї сторони.
Клас.
Коротше, для дітей це прям кайф.
Для дітей просто класна історія.
Отже, друзі, а скільки у вас зайняв шлях назад?
Досить довго, бачиш, зараз 8:00, ми виїжджали десь в 11:00, тобто досить, ми просто...
Це з Буковелі чи від Тернополя?
Це від Тернополя. Від Тернополя.
А, від Тернополя.
Так.
Ми робили дві зупинки, тому що... Да, ми робили дві зупинки.
Ні, ну ми зупинялись трошки більше, але ми там розраховували на зарядку, ми поки під'їхали, хтось на неї вже став там. Коротше,
Да.
Ну, але в більшості, да, тобто загалом треба...
так.
Більшість зарядок була вільна. Ну, не ждали.
Да.
Ну, але сьогодні понеділок.
Да. Окей. Дякуємо за цей. Що, за влог. Будемо чекати вашого відео
Да.
Давайте, дякую.
на нашому новому каналі.
Дякую, Львов.
Доброго ранку, друзі. Дивіться, момент, який не всі знають. Тесла пише нам, що вона зарядила 28 кВт годин. А давайте подивимося на зарядці, скільки вона зарядила по факту взяло з розетки. А тут пише, що взяло 31,7 кВт. Тобто різниця на десь 10-15%. І це є якраз нюанс, що чарджер, який стоїть в машині, зарядний пристрій, у нього є певне КПД, і тому менше електроенергії зайшло в батарею, чим ми взяли з розетки.
Друзі, всім привіт! Хочу вас познайомити з маленькою машинкою Peugeot Ion. Також вона іде як Citroen C0 і як Mitsubishi i-MiEV. Малютка, але що нас здивувало? Машина 11-го року, о, до речі, Tesla до нас приїхала. Машина 11-го року, але вона проїжджає так само своїх 120 кілометрів, які вона проїжджала, коли була, як може вона нова проїжджала там, не знаю, 140. Зараз дивіться, з вами дивимось. Я спеціально завів для вас, бачите, 46 тисяч кілометрів пробігу в неї. От ми дивимося, скільки вона пише, що вона проїде на одному заряді. Пише, що 113 кілометрів вона проїде. Вон, бачите, у неї повний заряд. І це реально так і є. Тобто ця машина проїжджає 120, навіть хлопці на ній проїжджали 130 кілометрів. Це влітку без кондиціонеру, не вмикаючи кондиціонер. Але, ви знаєте, це дивує. І це ще раз якби доказує нам, да, доводить, що електромобілі – це майбутнє. Тому що в цій машині батарейці 11 років. 11 років. І батарейка жива, з нею все окей. Вона їздить. І це дивовижно, і це дуже круто. І це ще раз доводить про те, що технологія електромобілів готова. Уявіть, скільки будуть їздити батареї, якщо ви купуєте машину 20-го, 21-го, 22-го року. От у нас є Тесли 18-го року трійки, у яких пробігу там по 300 тисяч уже кілометрів, і у них батарейка 90% ємності, що теж, ну, якби дуже дивує. Отже, друзі, приїхала ще одна машинка, бачите, Андрій знімає її і будемо її лікувати в Елмобі. Вона дуже з цієї сторони непогано виглядає, досить ціла. А, ну тут взагалі можна сказати ціла машина. Тут роботи фіг да ніфіга, я вибачаюся за цей французький. Швиденько відремонтуємо і віддамо клієнту. Друзі, я навіть не уявляю, хто це продовжує купувати такі бензинові монстри. Причому, що цієї машини ще й мотор, як мені сказали, 6-літровий. Тобто, це, от, бачите, наша така дурацька ідея якихось понтів. От дивіться, ну, крутий суперкар, там, типу, да, маслкар, але ж він дуже прожерливий.
От машина європейського стиля, якби, міркування. Маленький компактний сітікар для міста. Вартість на одному заряді менше 10 гривень, тому що якщо заряджатися по ночному тарифу, вона дуже мало їсть енергії на 100 кілометрів. Просто ідеальний автомобіль.
Кіловат, якщо посчитати.
Угу. Так, ну от у нас виходить зараз 56% і 10 км за хвилину. Це залишилось у нас 20 хвилин до зарядки на 80%. А якщо поставити у нас на 100, то 40 хвилин.
А просто після 80 буде.
Так, ND Group зарядка, так.
Ну, це показує споживча потужність, скільки вона взяла.
Ага, за 4 хвилини вона взяла 6 кВт.
Вона не показує зараз. Да. Да. Зараз 222 ампера, 380 вольт. Ну, це приблизно 85 кВт. Зараз струм росте, а струм у нас стабільний.
Тобто ми. Ага, тобто ми дуже близько до відмітки в 90 кВт на годину.
Да, вона зараз дійде до 90, коли струм, напруга коли підніметься.
Взагалі чудо. Така от зарядка ND Group GBT DC роз'єм, без ніяких перехідників заряджає 90 кВт на годину. Тобто повна зарядка такого електрокара з ємністю акумулятора 84,8 кВт займе у нас приблизно якраз годину.
Друзі, знову на зарядці в ND Group у Києві. В цей раз на Теслі. Отак от через перехідник оригінальний європейська Тесла заряджається, бачите? Синім показує, що машина спілкується. Зараз будемо бачити, який буде заряд. От уже зеленим показує, що пішла зарядка. І на машині у нас показує 28, 29, 30, 40 кВт, 50 кВт навіть бере зарядка. 65 кВт бере. Тесла більше не може, тому що це 2014 року автомобіль, у якого, бачите, 440 тисяч пробігу, тому вона більше заряду брати не може. Хоча могла би брати 90 кВт. Але 50 це дуже добре. Нам цього буде достатньо. Друзі, всім привіт! До нас приїхала Тесла, яку ми, одна з перших трійок, яка до нас в Україні, ну, яку ми відремонтували, відновили в Україні. Бачите, сьомий місяць 18-го року. І у неї було зовсім мало пробігу. Зараз вже клієнт на ній наїздив 63 тисячі кілометрів. Це Dual Motor в стелс режимі, яка ну, якби перформанс, коротше. Ця машина, ми купували, думали, що вона Dual Motor, а виявилося, що вона перформанс. Отака от Чорна красуня. Красуня. Ну і хлопці продовжують у нас ремонтувати. Зробили на Model X діагностику і бачите, батарея від Tesla Model S зараз в ремонті ремонтується.
І так, друзі, у нас автомобіль в рихтовці. Вирішили все ж таки відремонтувати заднє ліве крило, тому що були великі заломи, але майстер взяв роботу і ось відновив. Ну, типу чорнове, але ще все в процесі. Тому далі будемо знімати, показувати, як ми відновили крило ліве заднє, щоб не проводити заміну. Цей автомобіль приїхав з Америки, він має пошкодження тільки по лівій задній стороні. Ну і спереді фактично там бампер і навісне, більш ніж нічого в машині не постраждало. Ось такий автомобіль, якщо я не помиляюсь, він 19-го року, а 20-го, 8 місяць 20-го року. Тобто далі буде.
Друзі, керівник сервісу підробляє в нас трошки грузчиком сьогодні. Підробляє трошки грузчиком. Зараз, от, бачите, запчастини. Вон, бачите, Тесла. О! Все, забуксувала. Отак от нові фари для Тесл. Їдуть в Elmob. От, друзі, бачите, отут от нові фари лежать. Оп, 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 оп. Все, пошла. Красота. Пошла, пошла. Есть контакт. Ну, Андрій продовжує відбирати запчастини. Бампер на Model Y. Андрій відібрав, підійшло. Ще один.
Давай. І так, давайте поглянемо. Всім привіт. Це Model Y Performance. От в такому вона має стані. Вона насправді дуже дешево була виграна на Копарті.
Звісно, є пошкодження як з передньої, так і з задньої частини. Але коли вже вона прийшла, ми її оглянули, насправді тут, ну, до 12 тисяч по ремонту, а автомобіль куплений за 20, 21 тисячу.
21. Да.
Тобто такий автомобіль можна вигравати, да, під ключ, максимум 40 тисяч.
Під ключ там 40-45.
Можна привозити в Україну, і кожен може стати власником такого автомобіля.
45.
Ну і також Model 3, Tesla Model 3 теж перформанс. Взагалі, по ходові тут декілька рычагів і все інше. Ну, тобто при фронтальному ударі ми розуміємо, що лонжерони замінюються, а бампер
Не лонжерони, а вставки, усилителі лонжеронів.
лонжеронів. А в даному випадку диск, шина і передній рычаг. Ну, навіть якщо там взяти
І от зверніть увагу, тут все ціле, абсолютно все ціле.
знизу, теж все ціле.
Знизу все ціле, і отут от весь кузов цілий. Тобто просто міняється ходова як конструктор Лего. Ну, для нас це вже як конструктор Лего. І авто стає з ремонтом там 35, мабуть, ну, до 35, та це і то це я так дуже з великим запасом.
Ну, хочу ще замітити, до речі, стосовно. Ні, вона ж була куплена 16. 16,
Да, цей автомобіль був куплений за 16,
ну, а ремонту там до 5 тисяч.
а, до 5.
До 5 тисяч, тут більше не потрібно.
Ну, тоді, тобто така Model 3 Performance стає до 30 тисяч з ремонтом, з доставкою, вже з усім повністю.
І, до речі, дуже такий випадок, от стосовно при фронтальних ударах всіх Теслах, автомобілях лобове скло розбите. В даному випадку на Model Y воно залишилось ціле. Ну, це настільки дивно, це вперше я таку бачу ситуацію, ну, дійсно є. Тобто це економія там $1000.
Да.
Тому
Отже, друзі, звертайтеся, якщо хочете собі вигідно придбати електромобіль з Америки, звертайтеся в ELMOB. Друзі, всім привіт! З вами ELMOB.
Привіт.
Зараз ми у наших партнерів знаходимося у Вінниці і просто хотіли вам показати, які автомобілі ми можемо для вас вигравати в Америці, в якому стані вони приходять. І зараз Андрій пройдеться і вам все це розкаже та покаже. Отже, друзі, всім привіт! Машина вже ця знаходиться в Елмобі. Зараз вона знаходиться вже, бачите, VIN-код її. Ой, це вам треба перевернути камеру. От VIN-код її, видно її одометр.
31 тисяча 280 кілометрів, навіть трошки більше вона проїхала з Вінниці. От, 295 кілометрів машина проїхала на 93%. У неї залишилось ще 5%. Це при тому, що я їхав з печкою, але я їхав так, в районі 90. 40 кВт вона потратила. Расход, дивіться, який. Бомба. І так, зараз з вами я ставлю відео на паузу і дивимося, який у неї зараз об'єм батарейки. І так, дивимося об'єм батарейки. Показую. Раз. Раз. От об'єм батарейки. Це дуже гарний результат, тому що рідної батарейки об'єм має бути 52 кВт. Зараз тут 47 usable capacity. Друзі, що ще важливо розуміти, що ця машина не розкачалася. Після того, як вона 10 разів хоча б пройде повний заряд-розряд, ну там від 90% до 10% і назад, хоча б так разів 5, то після того вона... Ой, щось у мене телефон. Після того вона ще виросте десь на кіловат, на 2, може навіть на 3 по нашому досвіду, який, ну, з багатьма вже Теслами був. Тому вона ще поки що мало поїздила, вона тільки з Америки приїхала, машина півроку болталася в контейнері через війну, а потім доїхала вже до України і 2 місяці робили ремонт по ній. Запчасті збирали і так далі. Коротше, класна машинка. Рекомендую. Синя, стандарт Range. Звертайтеся до нашої команди по ціні. Hello friends, this is our automobile shop ELMOB. Друзі, всім привіт! Це наш автомобільний салон ELMOB. І ось подивіться, скільки у нас автомобілей Тесли та ID4 електромобілі на будь-який смак. So you can buy any of these electric cars, Tesla or ID4 electric cars from Ukraine. Whatever you want, we have our service. Also, we can bring you any electric car you want. Також ми можемо вам привезти будь-який електромобіль, який ви захочете. Ось бачите, у нас Kia Soul стоїть, ось стоїть Nissan з Китаю. Тобто електромобілі на будь-який смак можете придбати у нас, а обслуговуємо та спеціалізуємося на сервісі Tesla та ID4. Це якби такі ну, основні електромобілі, з якими ми працюємо. Отака от краса. Отак от хамелеон стає сніговиком.
А тепер змиваємо. Дивіться, як автомобіль переливається просто на сонці. Так він коричневий, так він зелений. Ну, плівка — це щось неймовірне, і особливо коли автомобіль він, ну, помитий. Да? Це тільки після мийки ми його ще, ну, він не встиг висохнути, він весь у воді. Ще й воском трошки покрили. Дивіться, просто вау. А з цієї сторони вже вона йде зелена.